Герої житимуть, доки житиме пам'ять про них. Квецко Руслан Михайлович, стрілець-санітар гірсько-штурмового відділення, гірсько-штурмового взводу, гірсько-штурмової роти 10-ї гірсько-штурмової бригади «Едельвейс». Народився 5 березня 1979 року в селі Слобода-Болехівська Калуського району Івано-Франківської області. Руслан зростав у рідному селі. До 9 класу навчався в Слобода-Болехівській загальноосвітній школі 1-2 ступенів, а потім ще 2 роки у Витвицькій школі. Після випуску у 1996 році вступив до Болехівського лісогосподарського коледжу. Він добре вчився і любив читати різну літературу. Рідні пригадують, як ввечері всі лягали спати, а Руслан включав собі настільну лампу і читав до ранку. Коледж він так і не закінчив, прийнявши рішення їхати за кордон на роботу. Працюючи там, він допомагав батькам фінансово, а також допомагав молодшим братам та сестрі здобути освіту, а в подальшому й влаштуватися на роботу. Сім'я була великою. Крім Руслана було ще шестеро дітей – сестри Любов і Наталія та брати Богдан, Михайло, Ярослав і Роман. Для старшої сестри Люби він був помічником як у господарстві, так і повсякденному житті. Вдень вони разом допомагали батькам доглядати менших, а ввечері поспішали до спільних друзів. А для молодших братів і сестри Руслан був прикладом, порадником, найкращим другом, підтримкою та опорою. По приїзду за кордону почав працювати в рідному селі. Руслан був дуже добрим, щирим та життєрадісним. Завжди допомагав своїм рідним, друзям і знайомим. Хотів створити власну сім'ю, та не встиг. Після повномасштабного вторгнення російських загарбників на територію України Руслана призвали до лав Збройних сил. Військову підготовку він проходив у місті Рівне, а потім був відправлений на схід, де безпосередньо брав участь у бойових діях. Сестра Наталя розповіла: від побратимів я чула, що Руслан був зразковим солдатом, він ніколи не відмовлявся від своїх обов'язків і завжди приходив на допомогу. Також вони запам'ятали мого брата простим, скромним, добрим та веселим. 6 грудня 2023 року Руслан разом зі своїм побратимом загинув внаслідок обстрілу протитанковою керованою ракетою поблизу населеного пункту Берестове на Донеччині. Протягом 2 тижнів його вважали зниклим безвісти та, на жаль, згодом підтвердили загибель. Поховали героя на кладовищі у рідному селі.